Доброго дня, малята! До нас з вами наближається свято День захисників та захисниць України. А давайте ми з вами сьогодні зробимо листівку до цього свята. Для роботи нам знадобиться папір трьох кольорів – жовтого, блакитного та білого. Батьки вам допоможуть зробити квадратики, різні за розміром. І ще будуть потрібні ножиці, клей та фломастер чорного кольору. Приступаємо до роботи. Спочатку візьмемо квадратик жовтого кольору, зігнемо навпіл та намалюємо сердечко половинку та відрізаємо залишки. Батьки, допомагайте. Ось таке сердечко. А потім білого та блакитного кольору. Беремо сердечко блакитного кольору, намащуємо клеєм посерединці і приклеюємо до листівки. Намалюємо стрічечку чорного кольору. Тепер жовте сердечко. Також саме зробимо стрічечку, знову блакитне і стрічечку. Знов жовтого кольору намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Дуже гарно. Ось так. Дуже гарно. Ну а зараз сердечки білого кольору. Намащуємо та приклеюємо. За розміром трішечки менш. Знову і ще одно. Дуже гарно. Ну а зараз маленькі сердечки. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Так, дуже добре. Молодці. І ще одно. Батьки, допомагайте діткам. Дуже добре. Батьки, допоможіть діткам підписати листівку. Вітаю!
Ось така листівка в мене вийшла. За допомогою батьків ви можете її підписати та подарувати захисникам. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!